Днями було інтерв'ю Володимира Зеленського французьким медіа, зокрема там Le Monde та BFM. І під час цього інтерв'ю він наголошував на тому, що от наразі з того, що дороблюється у законопроєкті про мобілізацію, це процес демобілізації. Бо цей законопроєкт, він взагалі був <clears throat> розрахований на існування під час мирного часу, а під час військового часу, зокрема, немає демобілізації. І враховуючи те, що от зараз ми бачимо, що немає консенсусу, в принципі, щодо того, скільки саме має служити там людина, там звучать 18 місяців, 36 місяців. Наскільки це буде складною перепоною для прийняття цього законопроєкту? І, на вашу думку, чи, можливо, це взагалі не буде перепоною і найближчим часом просто таку норму додадуть, або, можливо, її додадуть окремим законопроєктом?
Я більш ніж впевнений, що це не перепона. І, як ми вже знаємо, до нещодавнього часу не було змін та закону з приводу демобілізації під час воєнного стану, але вже у нас є перші кроки, у нас вже є закон, який вступив в законну силу з приводу демобілізації строковиків. І у нас цим законопроектом планується ввести в дію таку норму, що особа, яка прослужила під час воєнного стану 3 роки, вона може демобілізуватися. Хоча деякі депутати пропонують ввести саме там 18 місяців. Але я думаю, що це вже ніяк 18 місяців ми не зможемо внести таку норму, тому що вже пройшло більше 18 місяців з дня воєнного стану, тобто зараз будуть дуже великими кількостями людей намагатися звільнити. Але це, зрозуміло, невигідно для кадрового ресурсу мобілізації, тому 36 місяців, я думаю, що в цьому законопроекті він таки так і буде прийнято, і у нас будуть уже норми з приводу демобілізації під час воєнного стану, але от 3 роки.